Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме квітня, субота, і у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія», на мою думку, варто поговорити саме про події, які відбулися за межами України, хоча вони є надзвичайно, надзвичайно важливі для України. Мова йде про допомогу, про допомогу Україні, яка була фактично, ну, на паузі. Вона була певною мірою заблокована у Сполучених Штатах Америки, Європа не спромоглась, на жаль, повністю компенсувати наслідки паузи цієї допомоги з боку Сполучених Штатів Америки і, безумовно, цим скористався на фронті і ворог. Нестача боєприпасів, нестача ракет для протиповітряної оборони, нестача систем протиповітряної оборони – все це призвело до того, що за ці декілька місяців ворог зміг досягнути певних успіхів на фронті і наніс достатньо великої шкоди своїми ракетними ударами, ударами безпілотників по енергетичній інфраструктурі України. Ну, перше, безумовно, це питання допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, яке, врешті-решт, було вже остаточно вирішено саме протягом цього тижня, коли після голосування в Палаті представників у минулу суботу Сенат у вівторок також ухвалив і підтримав законопроект, який передбачає допомогу Україні у майже шістдесят один мільярд доларів. Якщо не помиляюсь, мова йде про шістдесят мільярдів сімсот мільйонів. І в середу цей законопроект був підписаний президентом Сполучених Штатів Америки, який, до речі, після підписання одразу ж заявив, що допомога вже буде Україні направлена цього тижня. Тобто ми сподіваємося, що десь вже в дорозі всі так необхідні Україні боєприпаси і види озброєнь для того, щоб, ну, по-перше, зупинити просування, хоч і повільне, незначне, але все-таки просування ворога, і також почати вже збивати не тільки ракети-безпілотники в більшій кількості, але й добиратися до літаків, до аеродромів, як це нам вдається. Інколи, сподіваюся, що це вже буде не інколи, а на постійній основі, поки всі аеродроми, звідки злітають ті літаки, які завдають ударів по Україні, не будуть знищені разом із тими літаками.
Одразу ж після підписання президента Сполучених Штатів Америки надання допомоги Україні у майже шістдесят один мільярд доларів у п'ятницю відбулося засідання, двадцять перше засідання Групи підтримки оборони України в форматі «Рамштайн», на якому якраз і розглядалися ці три важливі напрямки. Це системи протиповітряної оборони, які нам, ну, на думку Володимира Зеленського, каже, що хоча б сім систем «Петріот». Ну, мені видається, все-таки треба насправді більше, і не тільки систем «Петріот». Про далекобійну можливість і артилерію, артилерію безумовно, але і окремо далекобійні системи ураження, мова безумовно йде про ракети. Ну і на цьому засіданні двадцять першому, яке було у форматі відеоконференції, ну, взяли на себе зобов'язання учасники цієї групи про надання допомоги Україні в понад дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Ну, я так насправді до кінця не зумів, мова йде про рік-два чи загалом, чи на цьому етапі, чи протягом двох років. Але в будь-якому випадку це також супер рішення. Тим більше, що і було прийнято додаткове рішення стосовно допомоги військової, це укладання угод з військовими виробниками для України на шість мільярдів доларів з боку Штатів Америки, вже на один мільярд доларів йде необхідне для України озброєння, системи озброєння, боєприпаси. Але також варто і згадати рішення Великої Британії. Я думаю, що це, ну, його пишуть, це історичне рішення, бо найбільший в історії пакет військової допомоги – це додатковий, який Велика Британія, прем'єр-міністр Великої Британії, перебуваючи в Польщі вівторок двадцять третього квітня, е, оголосив, мова йде про п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Там є те, що нам потрібно, я маю на увазі, ну, крім всього іншого, і ракети Storm Shadow. Сподіваюся, ці ракети знайдуть своє призначення і ті цілі, які ворог дуже-дуже сильно відчує, коли він побачить роботу і ураження цих цілей. У будь-якому випадку цей тиждень з точки зору саме надання допомоги для України, на мою думку, є безпрецедентний по прийняттю тих рішень. Тепер головне завдання – це втілення їх у життя, щоб вони найшвидше втілювалися, щоб була супер розроблена логістика. Сподіваюся, що вона розроблена доставки цих всіх необхідних систем озброєнь і боєприпасів в Україну, а і тепер саме головне все залежить від України. По великому рахунку, Все, що на сьогоднішній момент, день було необхідно зробити, наші партнери-союзники зробили. Тепер все буде залежатиме від чинної української військово-політичної влади. Я би навіть сказав, це момент істини для Володимира Зеленського, який є не тільки президентом, а й верховним головнокомандувачем в Україні. І от вся ця ситуація з із звільненням генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, а також інших бойових генералів з великим досвідом, фактично було, ну я би так сказав, звільнено все керівництво Збройних сил України, вище керівництво. І тепер ми побачимо, наскільки ті, хто прийшов на їх місце, будуть спроможними, перше, зупинити просування ворога, а друге, підготувати контрнаступальні дії, тобто контрнаступ, як їм це вдасться. Безумовно, я, як і всі українці, ми тільки бажаємо, щоб все вдалося, щоб все вдалося, ну, в найкоротший термін і найкраще. Але в будь-якому випадку я хотів би зазначити ще раз, що зараз момент істини для Володимира Зеленського. Він має розуміти, що тепер він повністю несе персональну відповідальність за те, що буде відбуватися на фронті, на війні. Також дуже би хотілося, щоб та зброя, ті боєприпаси, які будуть доставлені в Україну, щоб вони не були відомі їх перебування, де їх там привезуть на якісь склади, щоб цього нам їх не збирали в якомусь багато одному місці, як це було раніше, на жаль. Тобто, щоб агентура, російська агентура не змогла зашкодити, доставити всі ці необхідні і боєприпаси, і систему озброєнь на передову для Збройних сил України. У будь-якому випадку, на мою думку, цей тиждень продемонстрував, що не все втрачено, як, на жаль, говорив Володимир Зеленський, що у випадку, якщо нам не буде надана допомога Збройних сил України, то Україна програє. Я думаю, що взагалі не потрібно, я про це неодноразово говорив, робити такі заяви. Тепер сподіваюся, що він почне говорити, що Україна виграє. Адже ця допомога насправді дійсно наближає перемогу України. Все буде Україна!